Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про освіту людей з інвалідністю. Відповідно до 57 статті Конституції нам гарантовано право на доступність до освіти та безкоштовність цієї освіти. Відповідно до 24 статті Конвенції про права інвалідів, де наша держава дала зобов'язання, що вона буде притримуватись тих норм, які відповідно до державних міжнародних конвенцій повинна виконуватись в напрямку освіти людей з інвалідністю. Сьогодні ми з вами поговоримо про освіту дошкільну, середню загальноосвітню освіту та вищу освіту. Наскільки людина, дитина підготовлена до того, щоб сприймала навколишнє середовище, щоб навчалася тому необхідному, чи створені для цього умови у нас в державі, особисто у нас в Кіровоградській області. Тому ми почнемо з того, що ми зустрінемося з батьками, які мають дітей з вадами, потім ми проїдемо по дитячим садкам, ми заїдемо в загальноосвітню школу і приїдемо, останнім нашим буде закладом, це Університет Україна, вища освіта.
Демократичні зміни, які відбуваються зараз в світі, не можуть обминути і Україну. Одним із таких позитивних демократичних змін є інклюзивна освіта. Що вона передбачає, ця інклюзивна освіта? Інклюзивна освіта передбачає рівність доступу дітей з будь-яким рівнем розвитку до якісної освіти. Кожна мама вбачає для своєї дитини найкраще, і кожна мама вибирає те, як на її думку, створить найкращі умови для повноцінного розвитку своєї дитини. Ми, як фахівці, дуже переймаємося цією проблемою, і нам дуже не хочеться, щоб те, що було гарного створено у нас в пострадянських державах, воно все знищене і почалось будуватися все спочатку. Тому ми дуже виважено підходимо до питання інклюзивної освіти. Сьогодні батьки можуть вибирати, а ми, як фахівці, можемо їм радити, де їхній дитині буде найкраще. Краще буде в спеціалізованому навчальному закладі, чи цій дитині краще все-таки буде в загальноосвітньому навчальному закладі, що більше дасть це дитині для розвитку. Тому ми ще раз і ще раз наполегливо рекомендуємо батькам прислухатися до думки фахівців, тому що дитина має таку властивість рости. І те, що можна зробити в одному віці, в іншому віці це зробити вже буде абсолютно неможливо, тому що час втрачений. На сьогодні ми маємо думки батьків, які хочуть за будь-яких умов навчати свою дитину в загальноосвітньому навчальному закладі, притримуючись таких стереотипних думок. Я хочу, щоб вона була така, як всі. Мені соромно перед моїми родичами. Я не хочу, щоб моя дитина знаходилась серед ось таких, моя дитина краща. Що в цьому випадку ми відповідаємо батькам? Це кожна дитина може спробувати, але якщо час перебування в загальноосвітньому навчальному закладі не йде на користь дитині, тому ми все-таки наполегливо рекомендуємо перейти до навчання в таких спеціалізованих умовах. І досвід показує позитив як навчання дитини в загальноосвітньому навчальному закладі, але для цього повинні бути якісь відповідні умови, тобто готовність цього закладу зустріти таку дитину, рівень розвитку дитини, глибина втрати, глибина вади цієї дитини, наскільки ця дитина психологічно, комфортно адаптується в цьому середовищі. І тому зараз дати однозначну відповідь, що інклюзивна освіта повинна виключити спеціальну освіту і повинна перейти до такої форми навчання, ми, фахівці, далекі від такої думки. Нам би дуже хотілося зберегти дві форми навчання – і спеціальну, і інклюзивну. Вважаємо, що конкуренція в жодному випадку ніколи не заважала, вона навпаки була тільки стимулом до гарного розвитку. Те, що зараз наші діти навчаються в загальноосвітніх навчальних закладах, це послужило хорошим стимулом для вчителів спеціальних шкіл. Вони десь переглянули своє ставлення, своє відношення до своєї спеціальності, переглянули підходи до навчання цих дітей. І те, що наші діти навчаються в загальноосвітніх навчальних закладах, це теж є гарним уроком для вчителя загальноосвітньої школи, для дітей, для батьків, які саме працюють в цьому напрямку. Кожна дитина є індивідуальністю. І тому, коли батьки вибирають той чи інший навчальний заклад, ту ж загальноосвітню школу, вони повинні ставити вимоги не тільки до дитини, а й для самих до себе, тому що це велика, тяжка праця. І чи зможе мама пройти цей шлях, і наскільки він є важким, наскільки він є таким, що мама зможе його подолати, залежить індивідуально від кожної людини. Нам дуже важливий досвід. І досвід, який пройшла кожна ця людина, є неоціненним і є власним. Тому, перш ніж обирати той чи інший навчальний заклад, поставте до себе питання. А деякі мами з задоволенням поділяться своїм досвідом перебування, навчання та виховання такої дитини.
З народження дитина була дуже активна. Тобто маса енергії, він весь такий от живчик, і не зрозуміло було спочатку, з перших там, ну, з півроку, з 7 місяців, що він є будь-яка вада в нього, там, чи по слуху, чи по розвитку мовлення. Десь 1,5 року ми звернулись до місцевого лікаря Лора з тим, що, ну, не розмовляє якось. Нас подивились, промили нам пробочки, в вушках все як положено, і зробили діагноз затримка розвитку мовлення. Почали ходити до місцевого лікарняного логопеда. От, звичайно, результату не дало, тому що, як виявилося пізніше, вже в Києві. Але ми самі від себе поїхали, тому що нам ніхто нас не направляв. Просто вже було отут, от, сиділо те, що щось явно не так. Звернулися в Київ, в лор-інститут. Пройшли аудіометрію, пройшли комп'ютерну діагностику. Нам сказали, що дитина повністю глуха. Оскільки грошей не було прооперувати дитину, нам потрібен був якийсь знову-таки вихід. Що робити далі? Почали фахівці в лор-інституті рекомендувати спочатку хоч би слухові апарати. Ми їх купили, тому що так як державний апарат той, що має видаватися кожній глухій дитині, кожні 3 роки, нам з нашою повністю абсолютно важкою втратою слуху, нам треба був високоякісний цифровий апарат. Нам видали безкоштовний аналоговий, який нам не то, що нам взагалі не підходить. Навіть не знаю, якому дідусю він треба було, щоб підійшов. Ми не знаємо цього всього, ми не обізнані. І лікарі, і суспільство нас штовхає на те, щоб ми йшли туди, куди слід, розумово відсталі йдуть в одне місце, глухі йдуть в інше місце. Тобто нас наштовхнули на те, що ми маємо йти в спеціалізовану школу для глухих та слабочуючих дітей. В 4 роки, майже в 4 роки я Відправила туди дитину свою. Було дуже важко. Це були сльози. Це був просто жах для всіх. Для дитини, в першу чергу, дуже важка психологічна травма того, що він не біля матері. А для матері це, звичайно, важко не бачити, що, як. Приємні люди, так, все як уютно, нічого не можу сказати, але важко психологічно дуже. І опять-таки необізнаність. Там почув, там почув, ніхто конкретно не скаже, от попробуйте так, зрозумійте так, це все йдуть місяці, це йдуть роки. Ми втрачаємо свою дитину. Слухові апарати нам не допомогли. Ми проходили в них 5 років, ми прождали операцію, яку, звичайно, слава Богу, що таки держава нам допомогла з імплантом, я дуже дякую. Коли ми прийшли до того, що дитину треба забирати з спеціалізованого садочка і, скористаючись своїм правом на масовий садок, ми туди звернулися. Але там нас не чекали не те, що з обіймами, а взагалі виштовхнули і прямо в очі сказали, що вам тут не місце, і ми не збираємося відповідати за вашу дитину. Вона у вас ненормальна, будь ласка, є заклади, які для глухих, будь ласка, звертайтеся сюди до глухих. Тому я думаю, що питання перед школою буде як не ще важчим. Тому що навіть зараз з імплантом ми зараз чуємо, вчимося чути, вчимося слухати, поповнюємо свій словник. І хотілося б, щоб дитина таки навчалася в школі, була біля мене, як нормальна, звичайна дитина, прийшла, пішов.